Вони вже навіть не приховують, що вбивають українців спеціально.
Вообще все равно, не согласны, умрите.
СВО все ще йде за планом.
Есть потери, и запроектированные стелы, они не вмещают, к сожалению, имен всех погибших.
Замість шкіл казарми, замість майбутнього могила.
У каждого поколения есть тот период, когда мы ставим защиту меня.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Російська пропаганда вже навіть не намагається вдавати, що цивільних в Україні вбивають не спеціально. Тепер на державному російському телебаченні відкрито проголошується, що всі, хто не згоден з РФ, мають померти.
Да вообще плевать. Вот Израилю было бы плевать, что там думают, на каком они хотят языке разговаривать. Россия решила, Одесса — это наша территория, идет и делает. И вообще все равно, не согласны, умрите.
Не згодні з Росією – помріть. Ми раніше бачили і чули їхні наративи, але тепер вони вже навіть не приховують цього. А ось так виглядає зомбування з пелюшок. На Росії у Кемеровському пологовому будинку дітей нарядили у військову форму з метою нагадати, що навіть найменший громадянин Росії – частина великої історії. Цікаво, а повістки на виході з пологового їм не видавали? А от у російському місті Комсомольськ на Амурі під час виставки трофейної техніки ЗСУ у бронетранспортера М113 відкрився люк і вбив дитину. А все було б добре з дитиною, якби батько просто грався з ним удома, а не пішов дивитися на велич російської армії проти НАТО. А от керівник Асоціації ветеранів СВО Курської області заявив, що на пам'ятниках військовим, які загинули в Україні, вже не вистачає місць для імен, і попросив додати нові стели.
В адрес части уже коллег письма направленные пришли за подписью Геннадия Андреевича Ветрова от областного совета ветеранов. Я, как руководитель Ассоциации ветеранов СВО Курской области, тоже в этом принимаю участие. Он обращается за помощью благотворительной на установление новых стел в Георгиевском сквере у памятника скорбящей матери. Дело в том, что уже 3 года идет специальная военная операция. К сожалению, среди жителей Курской области также есть потери. И запроектированные стелы, они не вмещают, к сожалению, имен всех погибших. Я думаю, что Было бы очень неплохо, символично, тем более в преддверии 9 мая, Дня Победы, если бы депутаты Курской областной думы поддержали и оказали свой вклад вот в решение этого вопроса.
А я нагадую, що спеціальна воєнна операція йде по плану. А на черзі хвилинка абсурду з російської провінції. Веселий тракторист їде поміж могилами так званих героїв СВО і регоче, та ще й радісно вигукує: «Дивіться, дивіться, скільки їх тут».
Полигон, полигон. Сколько их много тут. Целая толпа. Толкучка, толкучка.
Каже, що місця вже майже не лишилося. Але знову нагадую, СВО йде по плану. В окупованому Шахтарську на Донеччині СВОшник агітує дітей, обіцяє, що незабаром їм дадуть справжню зброю і відправлять на війну захищати батьківщину.
Крайне рад видеть, что у нас растет достойная смена, достойная смена. Рекомендую продолжать в том же духе, больше, больше вовлекать ребят именно в движение юнармии, потому что рано или поздно вам так же, как и нам, придется взять в руки оружие и защищать нашу родину, нашу страну. У каждого поколения есть тот период, когда нужно встать на защиту Родины. Героями никто не рождается, пацаны, причем героями становятся сейчас здесь, в линии боевого соприкосновения, и уничтожают нашего врага. Сейчас у вас есть все возможности для этого.
Росія не змінюється. Замість шкіл – казарма, замість майбутнього – могила. А от Медведєв знову вийшов з будуна в ефір і вигадав чергову порцію марення та прогноз. Закликає до справжньої денацифікації всієї Європи. Вимагає знищення київського режиму та перемоги Росії. Ображається на Європу, мовляв, там одні русофоби, тож говорити більше нема про що. Обіцяє світові мир через страх, бо, за його словами, страх поки що працює. Мріє про Нюрнберг 2.0 після завершення війни. Класичний ранок Медведєва. Водка, агресія і альтернативна реальність. Поки Медведєв із будуна погрожує Європі денацифікацією і мрією про Нюрнберг 2.0, у одного із російських стримерів ледь не зупинилося серце. Сонце засвітило так, що російський прапор перетворився на український.
Нет, тебе сейчас налетит какое-нибудь говно. Сейчас. Сейчас, да, что-то. Что с солнцем? Это что?
Виглядає як пророцтво, чи не так?
А от у Павлограді на цвинтарі голова Леніна знайшла нове застосування. Тепер вона слугує сміттєвим баком. Символічно, там, де колись клали квіти, нині викидають непотріб. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!